Всім привіт! Сьогодні я ось іду на рибалку. Хочу попробувати половити на тейлспінери, та якщо <laughs> вже щось клюне, то це вже буде щось хороше. У нас тут ще все зелене просто. Даже якось приємно дивитися. Так, щука ніде під берегом не стоїть. Оце там головень поплив. Ладно, давайте зараз надіну тейлспінери. І думаю, можна буде починати ловити. Надіну я спочатку такий тейлспінер, хочу попробувати на нього зараз. Моцановий, хочу попробувати, короче, на нього вообще половити. Так, все, я надів ось тейлспінер, можна закидати. Давненько в мене не було відео довгих вообще, якщо чесно. Опять удар. О. Короче, тільки що удар був. Ну, мабуть, його водорослі завело, бо ось водорослі. Хай, мабуть, опускається на дно прям. Щоб просто. Опять удар був. А це я так люблю чесно рибалку на спінери вообще. Хто знає, що від них ожидать, щука, окунь, судак. Чи вообще сом клюне. В цьому весь прикол цих тейлспінерів, бо на них, короче, універсальна це прям ця приманка. <clears throat> Що на нього вообще може що хоче клюнуть. Так, ну що, поїхали далі. Рівномірна проводка на тейлспінери це саме лучше. Бо ось уже скільки раз я кидаю, там уже скільки ударів. Що зачепився. Да, за водорослі. Бо зачепився. Нормально.
Хай опускається. Есть. Мабуть. Ні, нема. Підожди, а чого він так пливе? А ну давайте ми сейчас, мабуть, тейл спіннер переодінемо, бо я одного не можу понять, що він так пливе. А, надо буде дома, короче, фігню цю зняти. Тоді він буде нормально пливти. А так фігня. У мене, короче, ось такий самий, тільки знятий з того. На хвостой, короче, тут нічого нема. Сейчас попробуємо на нього. Сейчас надо проводку подивитися, яка в нього. Тобто не проводка, як він вообще буде у воді. Так само, як той. Да, надо буде їх просто познімати, той силикон з хвоста і все. І вообще буде бомба. Надо окунь. Блін, а чо воно його аж отак заносить, не можу понять. Що за фігня? Може, то щось цю фігню з хвоста зняв. З лепестка, то есть. Так, надо ще зняти. Я сейчас продовжу, якщо що. Все, короче, я зняв з нього той. Тобто розпутав я його.
Він якось ще не так пливе, я понять не можу, що з ним за фігня. Мабуть, треба було його не знімати. Фігня. Ну так серйозно. Він пливе якось не так. Так нормально. Все. Ловимо далі. Я ще думаю, можна його переодіть буде. Наш телеспінер на якийсь другий. Я не розумію, що я там тикаю. Зараз треба буде попробувати на такий половити. На який все. На який дуже хорошо клює риба. Сюди щось перейти.
Ладно, друзі, давайте всім гарного настрою. У нас за 9 минут взагалі нічого не клюнуло. Якщо щось буде, я його скину в YouTube Short. Давайте, друзі, всім гарного настрою, всім пока-пока.